Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Давайте пригадаємо, яка пора року на дворі? Так, правильно, осінь. З кожним днем на дворі стає все холодніше і холодніше. Птахам та звіряткам все важче і важче знайти їжу. Дітки, погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це пташечка, а звуть її Синичка. Давайте ми з вами її розглянемо.
Тіло пташки вкрите пір'ячком жовтого та чорного кольору. У неї є лапки, крила, на голові очі та дзьобик, яким вона клює зернятка. Хоч пташка маленька, але вміє літати та вправно стрибати.
Дітки, скажіть, будь ласка, а як ми можемо допомагати птахам? Так, ми можемо змайструвати для них годівничку та підгодовувати їх.
Залишити для них смачну їжу. Це може бути насіння, зерно, пшоно, пшениця, крихти хліба, для синичок шматочок сала, шматочки яблучок, але ні в якому разі не можна пригощати птахів солодощами.
Малятка, тож сьогодні я пропоную зліпити гостинці для наших пташечок. Зернятка.
Ось які зернятка для пташенятка зліпив я. Давайте ми з вами їх розглянемо. Дітки, погляньте, скільки зерняток на тарілочці. Так, правильно, їх багато. А якої вони форми? Вірно, вони круглі. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, солоне тісто, тарілочка та серветка для охайності. Шановні батьки, попрошу вас підготувати все необхідне. Беремо тісто та відщипуємо від нього маленький шматочок. Кладемо його на долоньку, накриваємо іншою та коловими рухами робимо кульку. Ось яка кулька вийшла, це і буде зернятко. Кладемо його на тарілочку. Таким чином робимо ще одне, щоб вийшло багато зерняток.
Після роботи витираємо руки вологою серветкою. Ось такі зернятка для пташенятка у нас вийшли.
Я пропоную вам вдома також спробувати зліпити гостинці для пташенят, сфотографувати та надіслати мені фото. Я з нетерпінням чекатиму. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.